У нас відкривається сонячний промінь.
Символічного кольору стрічка – знак того, що цей заклад для особливих діток, але не тільки тих, які мають синдром Дауна, а з різними вадами. Привітати сонячний промінь із довгожданим новосіллям прийшли підлітки із сусідньої школи. Називають себе їхніми друзями-волонтерами.
Ці діти дуже хороші, щирі, і саме тому ми навчилися у них.
Ми неодноразово відвідували цю організацію і дуже сильно з ними потоваришувалися і навчилися цього позитиву і життєрадості від них.
П'ять років узагалі не мали приміщення. Ще майже два, сорок неповносправних дітей тіснилися у двох невеличких кімнатах. До того ж на другому поверсі і без опалення. Відтак для багатьох дітей із пожиттєвим діагнозом нове приміщення не лише просторе, а й зручне.
Для нас особисто доступно, тому що ми на колясочці, нам тут зручно, тепло. Ну, уют, уют. А сьогодні вона вперше, вона зайшла, їй сподобалося приміщення, їй сподобалися вироби, які ми теж робили. Що ми з мамою робили? Я? Ялиночки ми робили.
Серед розмаїття різдвяно-новорічних поробок є Дід Мороз дванадцятирічної Анастасії. Напередодні свят дівчинка просить у нього про найбажаніше.
Миру в Україні. І щоб всі були здорові.
Попри вади почуватися впевнено, мріяти і досягати мети. За цим принципом і працює організація «Сонячний промінь». Максим всупереч діагнозу Де Це Пе вчиться у звичайній школі, має надійних друзів і хоче бути фотографом.
Займатися як колажами. Більше люблю фотошопити, ну, різні такі накладки роблю, ефекти. Тут ми робимо різні майстер, майстер-класи і, ну, можна навчитися багато чому, там робити різні там поробки. Ну, ще ми хочемо в цьому вже приміщенні відкрити теніс.
Хлопець також планує організувати фотогурток в одній з кімнат для дітей сонячного променя. Уже майже обладнали ігрову кімнату для молодших за віком. Окрім басейну, тут оселиться ще яскрава і функціональна черепаха для розвиваючих занять. У найбільшій залі запрацює театральна студія. А в цій кімнаті ще до свят відкриють свічну майстерню. І це далеко не межа того, чим займатимуться тут діти.
Вони тут мають можливість здійснити свої мрії. Те, що вони не можуть отримати в інших закладах, ми їм намагаємося тут організувати. Це і спортивні, і, і якісь там творчі, розвиваючі, от все, по суті, заради того, щоб вони мали отой блиск в очах.
«Сонячний промінь» – єдина такого ж типу громадська організація у Костопільському районі. Нині вона згуртувала понад сорок сімей, де є діти з особливими потребами. Відтак із ремонтом і облаштуванням цього приміщення, а це майже двісті п'ятдесят тисяч гривень, допомагали усі разом. У планах організації забезпечити свою підтримку не лише костопільчанам, а й усім неповносправним дітям району. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».